Історія із затриманням українського чемпіона Олександра Усика в польському аеропорту отримала продовження. Промоутер чемпіона Олександр Красюк пролив світло на скандальний інцидент. Він розкрив нові деталі і назвав причину затримання боксера. Усе, що відомо про скандал із абсолютним чемпіоном світу, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Напередодні ця історія поставила на вуха усю Україну і не тільки. І, здається, у ній навіть дійшли логічного фіналу. Втім, деякі моменти в цій історії все ж досі не дають спокою. Давайте по черзі. Абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі Олександра Усика затримали в аеропорту Кракова. Таку звістку повідомив пізно ввечері сімнадцятого вересня український спортсмен, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту Жан Беленюк у своєму телеграм.
Олександра Усика заарештували в аеропорту Кракова. Обставини з'ясовуються.
Нардеп також опублікував момент затримання Усика. На кадрах видно, як польські силовики одягли на спортсмена кайданки і повели у приміщення. Пізніше дружина боксера Катерина Усик прокоментувала затримання свого чоловіка в аеропорту Кракова. У своєму інстаграм вона зазначила, що все гаразд і нічого кримінального не сталося.
Все нормально, все хорошо. Позже Александр все объяснит, ничего криминального. Всем спокойной ночи.
Згодом речник Ем Зе Ес Георгій Тихий у коментарі Радіо Свобода запевнив, що на доручення міністра Андрія Сибіги генконсул України в Кракові терміново виїхав до аеропорту для з'ясування обставин ситуації.
Українська сторона категорично не сприймає продемонстроване на відео ставлення до свого громадянина та чемпіона. Крім того, міністр Андрій Сибіга уже звернувся до свого польського колеги з метою негайно вирішити цю ситуацію. Міністр також доручив генконсулу висловити протест та обурення таким ставленням.
Пізніше Жан Беленюк, який першим повідомив про цей інцидент, написав у своєму телеграмі ось таке повідомлення.
Наче все ок, скоро Саню повинні відпустити. Подробиці, думаю, він сам озвучить. Всім тихої ночі.
Президент України Володимир Зеленський також прокоментував гучне затримання українського боксера у Польщі і особисто поговорив з Усиком по телефону. Глава держави висловив обурення таким ставленням до нашого громадянина і чемпіона.
Поговорив телефоном з Олександром Усиком, коли він був затриманий. Я був обурений таким ставленням до нашого громадянина і чемпіона. Доручив міністру закордонних справ України Андрію Сибізі та міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку негайно розібратися в усіх деталях інциденту в аеропорту Кракова. Щойно мені повідомили, що все вже добре, нашого чемпіона відпустили і більше його ніхто не затримує.
Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив деталі звільнення Олександра Усика в аеропорту Кракова. Він координував дії українських дипломатів, перебуваючи на кордоні України та Румунії, куди глава Ем Зе Ес зараз прямує зі своїм першим закордонним візитом.
Ви мені чітко підтвердили, що вас звільнили, що все в порядку і що ви далі слідуєте безперешкодно. Ви можете мені це підтвердити, яка ситуація?
Да, ми, слава Богу, ми тут, все Чекаємо, і посол тут, і все, слава Богу.
Ви маєте з Олександром вийти, до, супроводити, залагодити на місці всі формальності, щоб там не було ніяких е, моментів і претензій.
Згодом український боксер Олександр Усик вперше прокоментував своє затримання в краківському аеропорту. Це він зробив у сторіс у Інстаграм.
Друзі, все добре. Сталося непорозуміння, яке швидко вирішилося. Дякую всім, хто хвилювався. Дякую українським дипломатам за підтримку і респект польським правоохоронцям, які виконують свої обов'язки, незважаючи на зріст, вагу, розмах рук і регалії. Слава Богу за все.
А пізніше український боксер-чемпіон записав відеозвернення після затримання в аеропорту Кракова. Він подякував президенту та дипломатам, які неабияк переймалися за нього і особисто займалися його звільненням, і додав, що сталися деякі непорозуміння.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Одне з польських видань вранці вісімнадцятого вересня оприлюднило ймовірну причину затримання Олександра Усика. У повідомленні йдеться, що це було не затримання, а етапування до службових приміщень. Далі видання посилається на слова майора Яцека Міхаловського, прес-секретаря командира Прикарпатської прикордонної служби.
Двоє чоловіків були зняті з круїзу перевізником і втратили статус пасажира. Вони не хотіли виходити залишати вихід на посадку на прохання Служби безпеки аеропорту. Тож нас викликали, щоб ми розібралися. Їх привезли до нас у кімнату, ми пояснили їм, чому вони не полетіли та які правила діють у цьому випадку. Згодом приїхав український консул перекладати. Обидва чоловіки сильно жестикулювали, бо були незадоволені тим, що не полетіли, тому надягання наручників було повністю превентивним, і їх одразу знімали в службових кімнатах.
А вже згодом промоутер Усика сам розкрив подробиці затримання українського чемпіона в польському аеропорту. Олександр Красюк пролив світло на скандальний інцидент. Всю хронологію розвитку подій промоутер опублікував у себе в Інстаграм.
Як поляки відсвяткували річницю перемоги Усика над Гловацьким? Олександр разом із своїм другом, теж Олександром, вилітали рейсом F R двадцять сім сімдесят сім Ryanair із Кракова до Салоніків, перед цим проїхавши понад одинадцять годин з Києва до Кракова автомобілем і трошки втомившись. Усик мав прайоріті чергу на посадку, а його товариш загальну чергу. Очікуючи бордінгу, товариш Олександра заснув на сидіннях у зоні очікування. Після оголошення початку посадки Усик розбудив друга та сказав, що чекатиме на нього біля виходу. Пройшовши процедуру перевірки паспорта та посадкового, Усик лишився чекати на товариша. З цього все й почалося. Співробітники авіакомпанії якимось дивним чином встановили стан іншого Олександра як глибоке алкогольне сп'яніння і не дозволили пройти на рейс.
Усик почав з'ясовувати причини недопуску із співробітниками Ryanair, однак ті відмовились давати пояснення, викликавши поліцію. Після появи офіцерів працівники авіакомпанії вказали на другого Олександра та пояснили свої висновки щодо недопуску на рейс. Поліція попросила його пройти з ними для встановлення факту і оформлення документів.
Однак Усик твердо заявив, що не залишить свого друга, не полетить без нього і не збирається залишати зону посадки до появи представників української дипломатії, на що поліціянти пригрозили затриманням та надіванням кайданок. Тоді Усик простягнув руки, і поліцейський одягнув кайданки на його зап'ястя. І лише на нього, бо, як видно на відео, яке зняв хтось із пасажирів, інший Олександр йде без кайданок і тримає в руці дорожню сумку.
В місцевому приміщенні поліції другому Олександру запропонували пройти драгер, який показав вміст алкоголю, еквівалентний одній пляшці пива. Після цього між поліціянтами та співробітниками авіакомпанії відбулася неприємна розмова, однак вже було запізно. Тим часом на місці вже був генконсул України і пояснення вже довелося давати польським правоохоронцям. Чи то місячне затемнення так затьмарило свідомість працівників авіакомпанії та поліції, чи бажання поближче познайомитись з видатним чемпіоном, говорити складно.
Однак точно можна сказати, що річницю перемоги Усика над Гловацьким у польському Гданську дві тисячі шістнадцятого року поляки відсвяткували своєрідно.
Тож, слава Богу, інцидент вичерпано. Чекатимемо на офіційні вибачення і компенсації від компанії Ryanair та від польських правоохоронців.
А що про ситуацію із затриманням абсолютного чемпіона світу думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимось.